Які приблизно сімдесят вісімдесят метрів до повороту, а розмітка починається за сто шістдесят п'ять метрів.
Хорошо.
Тобто вона не, о, щоб ви розуміли для себе, ви водій, я сподіваюся, не десять сантиметрів, вона певної протяжності для того, щоб автомобіль міг перелаштуватися.
Однак, ви вказуєте, що схему руху робив якийсь фахівець. Це фахівець взагалі має якийсь сертифікат, дипломований. Це взагалі, звідки ви взяли, що план схему можна було долучити якби в якості якогось доказу, як ви, як ви рухалися по, дані, по, дані, по даному маршруту?
Ви знаєте, шановний відповідач, мені дуже прикро, що ви е, з юридичною освітою в мене вимагаєте докази моєї невинності, замість того, щоб мені надати докази.
Так.
Відповідайте, будь ласка, на поставлене запитання. Е, Яким фахівцем було складено?
Яким фахівцем було складено
Фахівцем це е, авіаконструктор, тобто людина, яка працює із кресленнями.
авіаконструктор? Це було в, в плані схемі, де зафіксовано, що це сертифікований десь спеціаліст такого-то, такого-то.
Але він буде свідчити, він може засвідчити, що це він. Він своє посвідчення дасть в суді, він буде свідчити, що це він.
Тобто в нього є на це дозвіл, що він має право складати такі плани схеми, і він в нього, ну, я не знаю, там певний якийсь <laughs> правовий є статус, що він.
Ні, в нього немає дозволу. Він будує літаки, але на моє прохання...
Я зауважу, ваша честь, до чого будування літаків, до плану схеми дорожньої, ну, дорожньої розмітки.
По суті, будь ласка, запитання наданих пояснень.
Да. Я думаю, більше пояснень запитань немає, краще буде запитання для, до інспектора.
Запитання є? У інспектора Новікова будуть запитання до
Ну, будуть запитання. Мене цікавить, чого е, сфотографіровано і розкреслено те місце, де водій не здійснив поворот. Ну, не здійснив е, з'їзд.
Угу.
Тобто, дивіться, там іде е, спуск.
Свої пояснення ви надасте, де,
Ну, я просто конкретно до запитання, що на фотографіях не, не те місце, де вона пере, де перестроювалась, да.
де зафіксовано було.
Угу.
Це, це не те місце.
А також, ваша честь, хочу додати, що відео, те, яке було надано безпосередньо мною для судового засідання, було видно чітко, де працівники поліції діяли згідно чинного законодавства, а також на прохання позивача дали, це видно було на відео, дали правила дорожнього руху, з якими вона ознайомилась, читала, все підписувала, і на камері, ну, взагалі майже не було конфлікту як такого. Тобто, але конфлікт, конфлікту не було до
Ну так а чого ж ви... Я можу репліку, ваша честь?
Запитання будуть?
того, до того, коли ви почали вже знімати самі на, на, на свій...
Добре. Ваша честь, я можу репліку?
Запитання — це стадія запитань. Запитання до позивача будуть? Запитання будуть, представники позивача?
Да, я хотів би зараз у вас уточнити, скільки е, метрів ви рухалися по смугі для руху маршрутних транспортних засобів?
Будь ласка.
Ваша честь, я вже це зазначала, що розмітка починається сто шістдесят п'ять метрів до повороту.
Я би хотів би, щоб ви... Ви можете вказати, скільки ви, яку відстань ви проїхали по руху маршрутних транспортних засобів?
Ви вважаєте, що якщо ваші фахівці у дзеркало...
Ви можете зазначити, яку відстань ви проїхали по цій смузі?
Ні.
Наступне запитання, будь ласка. Все.
Ну, у мене більше питань немає.
Будь ласка, сідайте.
Дякую.
Ваші заперечення. Представник відповідача, ваші заперечення.
Заперечення, ну, повністю, е, ваша честь. Вважаємо, що вимоги позивача є безпідставними, ну, необґрунтованими і не підлягають задоволенню.
З яких підстав ви так вважаєте?
Підстав, що е, позивач рухалася по смузі маршрутних транспортних засобів, е, тим самим порушила вимоги е, пункту сімнадцять один правил дорожнього руху, е, де зазначено це все в, е, в поясненнях е, працівників поліції, які, які е, відіб-, е, виписали відповідну постанову.
Тобто ви вважаєте, що їх дії були правомірними?
Постанову була. Я вважаю, що так, відповідь.
Я правильно зрозуміла, що? Угу.
Дії працівників поліції були правомірні.
Запитання до представника відповідача будуть? У позивача?
Е, ну, загалом я після Мединського є.
У представника управління поліції будуть запитання?
Не будуть, ваша честь.
Не будуть. У інспектора будуть запитання до представника? Не будуть. Будь ласка, відповідач Мединському надається право надати пояснення.
Ну, дивіться, почнемо спочатку, я так розкажу, як все було. Тобто ми рухались з народного ополчення на, ну, на кільцеву дорогу, грубо говоря.
Угу. Угу.
Е, І е, спускаючись вниз, я, ну, е, позивач, да, е, каже, що вона їхала за нами аж від народного ополчення. Ну, я ж цього не, ну, кожну машину не наблюдаю. І іменно на спуску починається військова частина, потім іде розмітка приривчаста до ресторану, потім оця розмітка, що сфотографована з знаком направо, там є ще один поворот направо, цей знак стоїть для того повороту направо, а потім аж світлофор.
Угу.
І десь приблизно, е, десь за метрів тридцять, може на цьому місці, де це сфотографовано, я в зеркало заднього виду побачив, як автомобіль виїхав на смугу, тобто напротив ще ресторану. Він виїхав на смугу громадського транспорту.
Угу.
І після цього е, е, позивач каже, що ми зупинилися на світлофорі, а тоді цього. Е, якраз такий момент був, що світлофор почав мигати зеленим.
Угу.
Я почав притормажувати, думав зупинятися. Ну ще до світлофора було метрів, ну, більш ніж сто п'ятдесят, тому що я був на, десь на цьому місці, там де ці фотографії. Я побачив, що світлофор мигає зеленим, потім побачив поруш-, порушення правил дорожнього руху, і я виїхав відразу за цим автомобілем.
Угу.
Я навіть не став, у мене швидкість була кілометрів сорок навіть. Я, я сразу за цим автомобілем, сразу червоне світло, сирену, нема реакції. На світлофорі е, позивач, е, ну, водій будемо казати, да, щоб, е, він зупинився, притормозив так нормально.
Угу.
Я ще крякаю, нема реакції, поворот направо, а потім уже, е, уже потім ми його зупинили, вже за поворотом, метрів за сто від повороту. Тобто, ну, е, раза чотири подавався звуковий сигнал, е, червоні проблискові маячки, зупинилися. Підійшов, я представився, е, попросив посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу і страховий поліс.
Угу.
Е, Мені це все було надано, тут питань немає. Е, Я пояснив, що ви рухались в полосі е, для громадського транспорту. На що водій пояснив, що я маю там право рухатися, оскільки мені треба направо.
Угу.
То я кажу, ви високо дуже перестроїлись, ось нижче тут є з'їзд, нижче треба перестраюватися, а не Бог зна де, щоб повернути направо. Водій на цьому наполягав, що що ви мені рекомендуєте з, з другої смуги повертати, як мені треба направо, значить я їду направо. Тут, ну, таке було пояснення. Після чого я сказав, кажу, шановна, можете залишатися в автомобілі, я говорю, йду, е, забираю ваші документи для складення адмінматеріалу.
Угу.
Після чого дуже цікава така фраза була, так пристрельте мене. Це, це я можу <laughs> чим хочете доказати. Десь вона каже, так пристрельте мене. А потім на мене так раз, а у вас навіть зброї немає. А у мене зброя за курточкою була, тобто ну, її не було видно. Потім почалися такі питання, що так пристрельте, почалась та ситуація за, ну я так поняв, якраз люди це після Олійника за цю ситуацію такі всі емоційні, і нам, і нам було, ми ще з напарником так переглянулись, ну за що, ну, така фраза, <laughs> за що це? Ну, після чого я пішов у багажник, в мене там е, власний рюкзак з постановами з цим. Я підійшов до службового автомобіля, відкрив багажник, водій прибігає з телефоном, уже з включеним, і починає кричати, ви не представились, ви мені не надали нічого, хто ви такий, дайте сюди документи, куди ви з ними... А, е, каже, ви бачите на камеру, він заховався у, у багажник автомобіля з моїми документами. Тобто я з документами заліз в багажник автомобіля і щось там роблю. О. Після чого я кажу, якщо ви так просите, ось ваші документи, но я перепишу, говорю, ну, дані для складання постанови. Я відразу повернув на вимогу, я повернув її документи.
Угу.
Після чого постанова складалася якби, ну, на вулиці, переписував дані. І це все супроводжувалося зйомкою на її телефон. Якщо водій хоче показати, як вона до нас підходила, от іменно з того моменту, коли вона до нас підійшла і почала розказувати, що я з її документами заховався в багажник, е, і так далі, і пристрельте мене, і це безпреділ, це, ну, от така ситуація. Потім, після чого я составив адмінпостанову, ну, ви маєте її, пояснив е, сроки оплати, е, відповідальність за неоплату в сроки, це все було пояснено. Е, Водій потім каже, я хочу написати пояснення. Я кажу, хочете, пишіть пояснення, пишіть е, цього. Вона каже, де я можу написати пояснення? Кажу, в постанові пояснення не, ну, не, немає такої графи, це не протокол. Із сьомого ж липня відмінили протоколи, а ввели тільки постанови. Ми вже е, пишемо зразу постанову.
Угу.
Це в протоколі можна було написати, там в графі була. Я й пояснюю, що говорю, протоколів нема, є постанови, тут нічого не пишеться. Е, Водій каже, я на окремому листку буду писати. Говорю, будь ласка, ми їй надали правила дорожнього руху, тому що вона, е, вона пояснення своє писала півтори години.
Тобто вона більше е, общалась по телефону, чим писала пояснення. Ми їй надали правила дорожнього руху, показали в правила дорожнього руху пункт, який вона порушила, все. І все, вона написала пояснення, розписалася за отримання копії постанови. Ми це пояснення разом з постановою здали в нашу адмінпрактику. Прикріпили, тому що в протоколу, ну, в, в постанові написано, що є пояснення, там моє, там все. Все було прикріплено і здано в адмінпрактику. Ну і такі нюанси, що не сходиться, що поворот, е, іменно з'їзд сфотографований не той. Якщо ви можете, я вам покажу, що е, той знак, що тільки праворуч. Ось, бачите, він для цього перехрестя. Тут є перехрестя праворуч. А ось розмітка нижче оцього знака, ось на цій розмітці, отут десь водій мав тільки звернути. А ми були ще вище від оцього, від оцієї розмітки.
Ваша честь, а я можу подивитися, де я мала звернути?
Ну, нема у вас на фотографіях. Там, де, там, де ви сфотографували, немає там.
Там ще є наступні фотографії, ваша честь.
Там розмітка, ось виїжджать, якщо виїжджають з цього поворота, то там розмітка наоборот.
Так, а там ще наступні фотографії ближче поворот. От мені цікаво, допустіть, будь ласка, де я мала повернути, от на думку патрульних. От нижче є розмітка.
Тут розмітка, щоб виїжджати з цього перехрестя.
Так, так, тобто на так, добре.
Ось о. Той знак висить для цього перехрестя.
Добре, покажіть, будь ласка, тепер от ще наступна фотографія. Ось, будь ласка.
Нема, мабуть, цієї ділянки, не видно її.
Ось дивіться, ні, ну ось, ось дивіться, ось уже ця смуга йде, ось дивіться, ось перед перехрестям безпосередньо.
Там, там вона на фотографіях може не видно, але там вона підтерта дуже. Це ж автомобілі їздять. Ми ж...
Ні, ні, а це, це вже перехрестя. Ось, ось ця фотографія. У мене, в принципі, ще є фотографія. Ось, ось тут видно, що, в принципі, розмітка не десять сантиметрів. Вона, ну,
Ну ви розумієте, що ви сфотографували не ту ділянку, де ви перестроїлись. Ось на карті, навіть якщо відкрити обичну карту, ну це да, це мої свідчення, якби ми вас по-другому не трогали, нам смисла взагалі немає ніякого.
це ваші свідчення свідчать.
Просто ми побачили порушення, на нього відреагували, склали адмінпостанову і все. Якби в нашому цьому був якийсь інтерес, чи в нас, у нас нема процента за постанови, там, понімаєте, нам.
Скажіть, будь ласка, а вище тут є е, розмітка для того, щоб можливо було перестроїтись для здійснення?
Да, да, є там розмітки, там вище є ресторан з розміткою, є військова частина з розміткою.
Тут вище є?
І от якраз ще біля військової частини водій звернув.
Ви, ї- е, ви їхали в середній смузі, суд правильно зрозумів?
Да, в середній смузі ми їхали, да, ми в середній смузі їхали, ми мали намір їхати на Московську площадь.
Тобто ви в дзеркало заднього вигляду або по колу побачили, що водій виїхав.
Да, да. Що за десь за дві машини, за дві машини виїхала машина і уверенно пішла вниз. Тобто вона стрімко набирала швидкість. Тобто, побачивши...
Ви свій напрямок змінили вже після того, як автомобіль е, проїхав повз вас, правильно?
Звичайно, ми ж за, за порушник, да, ми ж за порушником поїхали нас доганяти, щоб зупинити.
І тільки в цьому районі ми десь звернули, а вона була вища десь на дві машини, це точно, тобто на метрів сто ще вища була. А тут до перехрестя, отут, отут, мабуть, метрів двісті тільки до перехрестя.
Угу.
Тобто, ну я не знаю, якби це був якийсь у нас процент від постанов, щоб ми, знаєте, що, щоб оцей цирк устраювати, я не знаю.
Угу. Зрозуміло. Є запитання до відповідача? Будь ласка.
Так, ваша честь. Е, шановний відповідач, скажіть, будь ласка, скільки машин перед вами було на перехресті?
Я не пам'ятаю.
Ви не пам'ятаєте.
В потоці йшли, але я не зупинявся на світлофорі.
Дякую. Скажіть, будь ласка, а скільки машин було позад вас?
В смислі, позад мене.
Ну, між, між, між моєю машиною.
Мільйон.
Скільки?
Мільйон. Поза, поза, поза мною <laughs> може бути мільйон машин.
Мільйон машин було. Добре.
В яких рамках?
Я, я зрозуміла.
Конкретніше, будь ласка.
Шановний, тоді скажіть, будь ласка, зеркало ваш заднього виду, ваша машина, чи там які, є якісь спеціальні технічні пристрої, відповідно яких ви зафіксували, що я їхала смугою громадського транспорту саме там п'ятсот, триста, чотириста метрів?
Ну це все образно кажеться, я ж не кажу, що спеціальні прилади.
Зрозуміло. Тобто я правильно вас розумію, що на основі образних доказів ви виписуєте реальну постанову.
Побачили порушення і... Ну, так само, як ви на основі образних доказів захищаєте свою постанову.
Так, а ви знаєте, що ви посадова особа?
Ну.
Дякую за відповідь на питання. А ви знаєте, що ви підписували, що є покарання за неправдиво надані свідчення?
Будь ласка, по суті винесеної постанови запитання.
Так, дякую. Добре.
Ви порушили, ми винесли постанову. Які ще у вас є запитання?
Я, я зараз скажу, яке є, є запитання.
Неправомірно винесли?
Так, тобто підставою для зупинки порушення яких правил дорожнього руху? Назвіть, будь ласка, номер правил і прокоментуйте, тобто процитуйте.
У вас все записано у постанові. У нас тут не, не екзаменаційний е, день, а...
Е, е, будь ласка, ви мене зупинили за правопорушення, так? Тобто ви мені при зупинці мали пояснити, за що ви мене...
Правильно. Я в день... Е... Я вам поясню, я тільки що давав пояснення.
Я прошу процитувати мені правила, на підставі яких...
Суд знімає питання.
Дякую, ваша честь. І е, ще запитання є.
Я вибачаюсь, я в день пишу по п'ятнадцять-двадцять постанов. Я, ну, я пам'ятаю цю ситуацію, ну просто що у людини є постанова, хай подивиться, там все написано. Пункт правил. Все, все написано, за що вас зупинили і...
Так. Тобто, іще ви стверджуєте, що е, я не реагувала на ваші сигнали, так?
Я тільки що все пояснив, як ми вас зупиняли.
Що ви намагалися мене зупинити прямо на смузі громадського транспорту і прямо на повороті. Тобто відразу ви мене хотіли зупинити, так?
Да. Це є службова необхідність, да.
Відразу, так?
Ми маємо право зупиняти, припинити правопорушення, пояснити вам на місці.
Службова необхідність, так. Навіть якщо я буду перешкоджати рухові і створювати аварійну ситуацію.
Ви...
Я зрозуміла вашу логіку.
Ну, аварійну ситуацію не так створюється.
Я зрозуміла. Скажіть, будь ласка, чи в цей час були якісь е, транспортні е, Громадського значення транспортні засоби на цій смузі?
Я не пам'ятаю.
В який цей момент?
Е, ну, коли я здійсню, ми говоримо про момент, коли я здійснювала маневр, так?
Ну, в який момент?
Коли я е, намагалася перелаштуватися для повороту на, так, направо.
Зрозуміло.
Тобто я зрозуміла, ви нічого не пам'ятаєте, нічого не знаєте.
Ну, я,
Останнє питання не зрозуміло.
Е, ваша честь.
я, я не зрозумів, чи були. Може й були на цій смузі, вулиця, вулиця Здорова.
Ви пам'ятаєте чи не пам'ятаєте цього? Ви можете стверджувати, чи був громадський транспорт на цій смузі руху в момент, як ви вважаєте правопорушення, яке вчинила позивач?
Ну, вище був.
Мгм.
Вище була маршрутка якась.
Мгм.
Ну, на, набагато вище на, на світлофорі там зразу.
Може, вона була ще на е, Севастопольській, ваша честь, ми не все.
Можливо.
У вас немає питань? Сідайте, будь ласка. У представника відповідача буде?
Да, пане відповідач, у мене є питання. Скільки ви приблизно, коли побачили правопорушення, яке здійснює позивач, надали скільки звукових сигналів, чи була включена сирена?
Чотири, він казав.
Чотири рази сирена не включена, але короткі гудки сигналу подавалися.
Да. І
І в громкоговоритель повторює, що водитель, прийміть вправо, зупиніться.
що водій, якого разу він вже зупинився?
Ну, вже за поворотом.
Вже за поворотом, так?
Вже при, приблизно метрів...
Коли е, він рухався, приблизно, ну, скільки ви можете сказати так, в пам'яті, е, він рухався по смузі для руху маршрутних транспортних засобів?
Да, да, на світлофорі він при...
Скільки це було приблизно метрів?
Ну, метрів... Е... Оце від оцих фотографій до перекрестка метрів двісті точно є. В зеркало я побачив ще за метрів сто п'ятдесят і зупинився він за поворотом метрів за сто.
Тобто в сумі десь триста п'ятдесят метрів десь.
Більше.
Більше, десь триста п'ятдесят чотириста, да?
Ну, це як іменно як зупиняли.
Добре. Коли е, ви підійшли до автомобіля, е, вже коли зупинили автомобіль, водій е, відразу надав посвідчення, тобто і страховий поліс, і
Ну, відразу, на, відразу на, почались такі, ну, скажімо так, да, відразу.
відразу, да?
Тобто, да, посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу.
Хорошо. А коли вже сама суперечка почалася, в якому моменті?
Коли я сказав, що я буду складати адміністративну постанову, ну, адміністративні матеріали,
Що в цей момент е, зробила позивач?
в цей момент нічого, вона поки що, видно, переварила це все, я розвернувся, під, тільки підняв багажник автомобіля, вона прибігла з телефоном і кричить на свій телефон, що дивіться, з моїми документами, вирвали в мене документи, ось з моїми документами заховався в багажник, і все, і почалось, суперечка почалась.
Тобто вже коли вона добровільно надала е, фактично документи, вона, коли вже зрозуміла, що на неї буде складена постанова, вона вімкнула свій мобільний телефон і почала кричати, що ви порушуєте які-то норми законодавства, які взагалі не зрозумілі, да?
Да, вона передала документи. Да, да, да. Да, вона сказала, що я вирвав у неї документ, я не знаю. Ваша честь, ви бачили це відео чи ні з її телефону?
Суд ще не оглядав відеоматеріали.
А, ну.
Ваша честь, а яким чином це все стосується до правопорушення?
Да. Е, я перепрошую, я ж задаю питання.
Це запитання відповідачу.
Да.
Представник має право їх задавати.
Да. В цей час, коли ви е, їхали, ну, коли ви коли вже оформляли, з, з вами хто був ще напарник?
Лейтенант Деркач.
Деркач, так? Більше нікого не було тут.
Да. Ні, нікого не було.
Хорошо. У позивача в момент, е, коли Ви складали постанову, коли зупиняли, коли припиняли правопорушення? Хто був в автомобілі? Хто...
Чоловік і дитина, яка, ну, якийсь людина чоловічого роду і дитина чоловічого роду.
Що, що, що чоловік цей робив, в свою чергу?
Чоловік цей час від часу втручався в розмову, він вийшов з автомобіля і е, вказував на якісь непонятні цього, казав, подивіться, воно всі тут повертають направо, ану бігом припиняйте те правопорушення, кидайте нас тут, давайте біжіть туди, да ви такі пересяки, ви там стріляєте, ви там неправомірно все. Ну, чоловік нагнітав обстановку, просто бігав по тротуару.
Я зрозумів. Коли, е,
Тому що він одразу бігав по дорозі, ну, заборонено знаходиться на проїжджій частині. Ми його перевели на тротуар, щоб він не заважав і
коли позивач попросив е, ну, роз'яснити норму правил дорожнього руху, по якій він порушив, що вам було зроблено?
роз'яснили, дали правила дорожнього руху, все.
Дали особисто їй до руки, так?
Да, особисто в руки дали, і півтори години вона писала з них пояснення своє, в якому написала, якщо я, ну, тобто пояснення там було написано, що, що вона виїхала, да, що вона... А, як вона виїжджала на смугу громадського транспорту, то маршрутних транспортних засобів не було. Тобто вона вже сама каже, що вона виїжджала на цю смугу.
В принципі, більше там.
Немає. Сідайте, будь ласка. Суд переходить до допиту свідків. Ваш чоловік з'явився, якого ви бажали спитати. Альона, запрошую, будь ласка. Розпиши мені, да.
Проходьте, будь ласка, судове засідання.
До мене підійдіть, будь ласка. Розписка свідка.
Розписку сюди давай, Альона. І присягу теж.
Прізвище, ініціали, дата, прізвище, ініціали, дата і присяга. Будь ласка. Проходьте до суду.
Добрий день, ваша честь.
Добрий день. Встановлюється особа свідка. Називайте прізвище, ім'я по батькові.
Я Мітка Сергій Миколайович.
Число, місяць, рік народження.
сьомого червня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Киянин.
Місце роботи, посада.
Д П Антонов, керівник сектору.
І місце вашої реєстрації.
Місце реєстрації: Київ, вулиця Булгакова, шістнадцять, квартира вісімдесят сім.
Суд попереджає вас про кримінальну відповідальність за дачу завідомо неправдивих показів, відмову давати покази без наявних на те підстав. Крім того, суд роз'яснює вам, що ви маєте право відмовитись давати покази відносно себе або своїх близьких, якщо ви вважаєте, що це порушує їх права та інтереси. Ви повинні повідомляти суду лише правдиві покази, нічого не спотворювати, не перекручувати. Суд приведе вас зараз до присяги і, відповідно, ви підпишете текст розписки про те, що суд попередив вас про кримінальну відповідальність, і текст, відповідно, присяги свідка.
Будь ласка, присяга свідка, там написаний текст, оголошуйте його вголос. Я присягаю. Внизу я присягаю.
Я присягаю говорити правду, нічого не приховуючи і не спотворюючи.
Будь ласка, внизу і вверху. Прізвище, ініціали, підпис.
Так, а може вашу ручку скористатися?